Війна, дай Боже, може скоро закінчитись, бо вже планується відбудова України. Ось в Варшаві, дивіться, величезний форум Rebuild 2025, куча пропозицій, політики з усього світу кажуть: ми хочемо вкладувати гроші в відбудову України. Я тут якісь ставочки зроблю, вже готові проєкти і так далі. Це говорить про що? Що як мінімум все готово вже до відбудови України. Дай Боже, війна дійсно закінчиться. Це приватні компанії, які готові інвестувати вже в Україну для її відновлення і відбудови. Я тільки що бачив на екрані в одному і в другому залі купу проєктів. Українці нарешті видихнуть, дай Боже, росіяни получать по заслугам. І не одразу, але часом є шанс величезний, що з такою кількістю інвестицій, вливання, будівництва і так далі. По-перше, дуже багато робочих місць буде в Україні, нереальна кількість. А по-друге, дійсно Україна може почати відновлюватися. Звучить як сказка, вже нікому в це не віриться. Ми вже всі зневірені, і здається, що кожне слово про якийсь мир чи відновлення, чи будівництво звучить як жарт. Але це не може тривати вічно, друзі. Історія, вона, в принципі, повторюється. Українці завжди вистоювали в таких моментах, де ніхто ніколи не вистоював, не міг вообще. Просто лапки сложили і здавались. Україна дуже сильна, і вона це не раз в історії показувала світовій. Тому, ну, давайте помолимось, щоб нарешті в Україні був мир, нарешті була достойна влада, нарешті українці достойно міркували, розвивались, змінювались, бо який народ, така і влада, і від нас, від нашого міркування багато залежить, щоб рашка, сука, нарешті отримала по заслугам, і світ признав достойність України і вплив на весь світ, і нашу силу. І ми були гідні цього. Все починається з цього. Друзі, все, на зв'язку. Всім па-па, буду наступні дні показувати.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.